Вітаю вас, шановні садівники та городники! Якщо вам треба щось підсадити, пересадити або підсіяти у червні, зробіть це у родючі дні. Тоді врожай буде гарантовано. Такі дні в червні будуть. Перше та друге червня – це зростаючий місяць у Скорпіоні. Це дуже родючий знак, можна сіяти, саджати вершки, те, що дає надземні плоди. Наступна дата – це п'яте червня з десятої тридцять, шосте та перша половина сьомого червня. Це дуже гарний знак, спадаючий у Козерозі. В нього можна сіяти, саджати та підсаджувати корнеплоди. Плоди будуть середнього розміру, урожай дуже добрий і зберігається довго. Наступні дати – це друга половина дев'ятого червня, десяте та перша половина одинадцятого червня. Це спадаючий місяць у рибах. Це дні дуже продуктивного знаку, який дає рясний врожай та дуже смачні плоди. Можна саджати, сіяти, пересаджувати усе, що не для довгого зберігання, все, що піде для їжі або консервування. Наступні дати – це чотирнадцяте та п'ятнадцяте червня, це спадаючий місяць у Тільці. Теж дуже вдалі дні, дуже родючий знак. Він дає смачні та соковиті плоди, які довго зберігаються, та рясний врожай. На спадаючому місяці можна підсаджувати та сіяти усе – корнеплоди, картоплю, буряк, зелень, цибулині та інші овочі. Наступні дати дев'ятнадцяте та двадцяте червня – це зростаючий місяць у раці. Це ще один дуже родючий знак, який дає рясний врожай. Тож можна підсаджувати та підсіяти усе, те, що дає надземні плоди, вершки. двадцять шосте та двадцять сьоме, двадцять восьме червня – це зростаючий місяць у Терезах. Ще один дуже гарний та родючий знак, коли можна сіяти усе та саджати і пересаджувати. Він дає добре зберігаємий врожай, великі, смачні плоди та якісне насіння. І наступні дати – це двадцять дев'яте та тридцяте червня. Це зростаючий місяць у Скорпіоні. Скорпіон – це родючий знак, тому і у ці дні можна підсаджувати, підсіювати та пересаджувати рослини. Вони будуть стійкі та витривалі та дадуть гарний врожай, який буде добре зберігатися, і багато якісного насіння. Тож скористайтеся цими днями у червні, і хай вас радує великий врожай.